Мгм. Тук-тук-тук. А? Хто це стукає? Це моя мама. Зараз відкрию, мамо, почекай. Як це почекай? Швидко відкривай двері, поки я тебе не наказала. Так, мамо. Я вже все зробила, я помила посуду, помила весь дім, а тепер можна мені погуляти? Смішна. Звичайно, ні. Ти не підеш гуляти. Чому? Ти ж казала, якщо я все зроблю, то я піду гуляти. Як смішно. Ти віриш мені. <laughs> Прибирай ще, дурненька. Ти ніколи в житті не станеш улюбленою для мами. Чому моя мама така строга? Ех. Ну, добре. Піду відпочину, бо я вже і так втомилася. А? <laughs> Ні, не роби це. Хочу, то й роблю. Ту. Фрукти. <laughs> Так тобі і на треба. Прибирай швидко. Напій. Швидко зроби мені напій. То. Я прийшла. А ну давай швидше мені кофе. Він не смачний, зроби мені нормальне кофе. Але я робила твоє улюблене. Воно не дуже смачне, іди швидко прибирати. Що ти зробила фруктами? Але це не я. Марш, я сказала. Добре, мамо, як скажеш.